Цей позитив – це складова частина багатьох людей, які а. Не зажали мене в рамки, б. Не посіяли в мені ціле море комплексів. Бо якщо б такі були люди, які довкола себе це зробили, то тоді б ви б бачили Бенюка зовсім інакшого. А були ті люди, які не робили мені шори на очах, а вони мені відкривали світ навпаки. Ми ж завжди думаємо, що ми не такі, як до нас були, ми не такі, як був хтось. А насправді ми такі самі. Тільки нам так видається, що ми інакші. Але думання того, що ти якийсь інакший, а не такий, як всі, воно і вивищує людину, і робить її світлішою. Ну так. Складова психології, вона існує в нашій професії. Робочий момент, який пов'язаний з моєю професією, він не дає можливість зчитувати такі наперед якісь там речі, які пов'язані із тим, що ти нібито можеш вгадати оту чи іншу людину, чуть-чуть її пізнати. Хоча ми до кінця нікого пізнати взагалі не можемо, бо тут, що твориться у кожної людини в голові, то це якась така неймовірна річ, яка, мабуть, не має певних параметрів.